Отже, це дубль 2 <laughs> запису подкасту з Діаною В'ячеславівною, тому що тоді у нас відійшли переходнічки. Як це буде українською? Перепихунці. Мені колись сказали, що перепихунці. От. І <clears throat> пишемося тоді знову. На зв'язку Ганна Іванівна і викладачка англійської мови в початкових класах Діана В'ячеславівна.
Всім привіт!
Єй! Святі Петрівці!
Святі Петрівці.
Щодо б'юті-рутини. Де брати час і сили, щоб виглядати добре і фарбуватись, наприклад, в школу? Адже це дозволяється носити макіяж викладача.
Я так рада, що це дозволяється.
Так неожиданно и приятно. Очень приятно.
Мене ніхто за це не булить.
Я рада, але не використовую цю привілегію.
Так. Звідки брати час? Ну, перш за все, існує така мотивація, щоб виглядати гарно.
І мотивація то є сильна.
Що ви використовуєте зазвичай для б'юті-рутини? Те ж саме.
Ну от, якщо на кожен день, то це олівець для брів. Це прям must have.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Без нього взагалі ніяк.
Ще одне англійське слово вам в копілочку.
Да, що ще? Вії. І інколи, ну як не інколи, коли в мене є настрій, я можу намалювати стрілки.
Oh my.
Чи використовуєте ви лайфхаки з Тіктоку для <laughs> намалювання стрілок? Знаєте, коли ставиш лайнер, потім різко рухаєшся в бік, і типу у тебе виходить стрілка або скотч. Користувалися коли-небудь таким?
Ні, чесно, я не користувалась.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Взагалі стрілки почала малювати на четвертому курсі коледжу.
О!
Да. Спочатку як я це робила? Я брала олівець, наводила контур, ну, як шаблон, знаєте, як кажуть, а потім наводила підводкою. Ну, от такого плану. Щось придумала. А потім з часом уже сама Від руки за хвилин 10.
О, а тут би я хотіла поговорити, тому що я не часто стикалася з цим у своїй школі, коли я була школяркою. У нас якось було це стереотипічно робити викладачам компліменти. Коли ти робиш викладачу комплімент, о, як ви гарно виглядаєте, це якось виглядало, ніби ти випрошуєш оцінку, або взагалі тоді в мої часи більше використовувалось муштрування, і ми не вважали, що викладач може бути на рівні з нами, чи ми можемо йому довіряти. Так?
Да, або мені ще, як говорили однокласники, Діана, ти підлизуєшся.
Так, хоча коли тобі щиро подобається викладач, як він одягається, або який в нього стиль, ти хочеш зробити якось приємне, і це не залежить від оцінки.
Ще таке було навіть.
Чи роблять вам діти компліменти і чи є для вас це зараз якби формою норми? Тому що я до сих пір ще звикаю до цього. Я така, о Боже, що? Вам показати мій манікюр? Отак от.
Да, мені роблять компліменти. Це може бути що стосовно одягу, манікюру, або там мейкап, ну, щось такого плану. Одне плюс одне слово вам в копілочку.
Мейк-ап.
<laughs> Да. І мені це дуже подобається. Правда, знаєте, я як на сьомому небі від щастя, прямо аж клас. І я вважаю це нормою, да. Для мене це нормально.
Супер.
Я не вважаю, що вони там, типу, з мене витягують оціночку або там підлизують, або ще щось.
Ну, тут, знову ж таки, питання тої самої самооцінки і вибору вчителя. Тобто, якщо я бачу рівень знань учня чи учениці, я знаю, що йому поставити. Я не буду ставити оцінку за те, що там мені за щось подякували, чи навпаки якісь прихильніші до мене.
Ну да.
Але, можливо, таки, це все впливає на те, що ти звертаєш увагу на таку дитину, ти можеш її легше запам'ятати. Тому що я, як новий вчитель, <laughs> мені не соромно в цьому зізнатися, я до сих пір не знаю всіх дітей по іменам.
Да.
Особливо, якщо це великі класи. Але якщо я з цією дитиною взаємодіяла, звісно, це краще виражається через зауваження або через якісь комічні ситуації, я тоді краще запам'ятовую. Але якщо там я взаємодію з дитиною навіть через той самий комплімент, я її запам'ятаю. І це окей. Дитина, на якій на все одно на те, чи я є в класі, чи нема в класі, або вона постійно в телефоні, дуже важко її помітити серед всіх.
Да.
Тобто Ось так, є свої плюси, є мінуси.
Да.
Святі Петрівці.
Так, а щодо натхнення. Де берете натхнення на уроки? І хотілося б дуже дізнатися, де берете енергію, що вас надихає, тому що, крім того, що ви викладаєте, є асистентом, є супроводжуючим по довезенню.
Да. Це... Ні, ви тут щось помилились.
У вас... А ви не супроводжуєте вже?
Ні, я не супроводжувала ніколи.
Ніт.
А.
Я запасний варіант. Страхую, якщо що.
Ну, знаєте, це теж форс-мажор. Я, наприклад, коли мені щось...
Да.
Знаєте, як оце коли миєш посуд, а тобі грязну посуду докидають. І ти такий, ну я справлюсь, але ну що то в мене інші плани були. Але ні в якому разі я не порівнюю зараз дітей з брудним посудом. Ні, так, ні, не подумайте нічого. Отже, я знаю, що ви ще навчаєтесь паралельно в університеті, і як це все суміщати і знаходити енергію для цього?
Да. Взагалі, якщо от прям максимально чесно, то це дуже важко. Дуже важко.
Very hard.
Да. Дуже. Very, very. Звідки шукати енергію? Хороше питання. <laughs> Якби мені ще дали на нього відповідь. Ну, не знаю, можливо, знаходжу просто якусь справу, якесь заняття,
Яку і яке?
аби, не знаю, якось відволіктись від рутини шкільної. І студентської, звісно, теж. Наприклад, можу подивитись серіал.
Що зараз дивитесь?
Взагалі, я дивилась «Жіночий лікар». Нове життя, він вийшов, це буквально нещодавно. Да. Да.
Є ще, я, правда, не пам'ятаю, чи це продукт Apple TV чи HBO, є жіночий лікар про лікаря-акушера, і там прям краш. <laughs> Тільки не краш в сенсі гарний хлопець, а краш в сенсі всі стереотипи про лікарську справу розбиваються. Ти бачиш, як воно робиться насправді. Це Алла Анатоліївна виріже цю <laughs> розмову. Тому що там показується, наприклад, те саме народження дитини без прикрас, без...
Да. Да.
Ну, тобто, все як відбувається, з усіма криками і з усіма незацензурованими картинками.
Аллі Анатоліївні було цікаво, тому вона не вирізала цей момент.
Але, да, для старшого покоління він прикольний. Хоча Хоч я за освітою медик, я не осягнула до третьої серії, тому що я взагалі після війни дуже стала будь-які сцени або насилля, або там, де дуже багато крові, дуже погано сприймаю.
Не сприймаєте, да?
І раніше ось це сприйняття, коли ти дивився на супергероя, який рятує життя маленькій дитині, ти такий вау, клас! А зараз ти розумієш, що коли він кидає автомобіль, то в тому автомобілі хтось був, він кидає його в будинок, в будинку хтось був, у когось там речі, у когось домашні тварини, і вони теж страждають від того, що він на камеру врятував ще одну, там, не знаю, дитину чи людину.
Вот это поворот!
І я вже сприймаю всі фільми <laughs> от з такої сторони, така собі
Да. І взагалі от,
воєнна деформація.
да, і взагалі дуже приємно, що цей серіал, він вийшов українською мовою, і це прям, ага, вау, саме сердечко.
Це круто.
Да, що я ще можу робити? <clears throat> Я дуже люблю, ну це як уже tradition, традиція, прийти в п'ятницю після всього, після цілого тижня <laughs> і просто завалитися спати.
До речі, ми записуємо цей подкаст в п'ятницю і просто вже уявляємо, як ми приходимо додому, просто завалюємося спати.
Я собі ще вчора це уявила. <laughs>
Цей сон мені щоночі сниться.
А це якийсь тиждень, тому що змінилась погода, була якась заметіль, і, власне, ти такий, ну, поплутав дні. В четвер вже здається, що п'ятниця. В п'ятницю вже такий, як оце на роботу, як вихідний вийшов.
Да.
Тут і тривога в нас була, посиділи в укритті і прям замучені були.
Да.
Да. Але я дуже заздрю дітям, яких забирають з укриття батьки. І вони такі, а ми вже вдома.
І там, до речі, ще якийсь вчитель, типу, там батько прийшов за дитиною, і класний керівник каже: а можете і мене з собою забрати? <laughs> Я така думаю, а можна і мене?
Так, це реалістичне бажання, дуже хочеться <laughs> теж піти з укриття. Ми теж люди, і, по-перше, це якась, не знаю, психологічна травма, що ти все наздоганяєш, наздоганяєш те навчання, а воно все ніяк не відкладається, бо то тривога, а навчання в укритті, його доцільність дуже така специфічна. Ось. І, звісно, хочеться додому поспати, мультики.
Да.
Я, наприклад, по мультфільмах дуже-дуже. А ви, Діана В'ячеславівна, любите мультики?
Мультфільми, ну, не знаю, я думаю, що я просто вже переросла з цього.
І тут я відчула себе <laughs> дуже старою.
Не розстраюйся.
А ще стосовно
Бо я їх обожнюю.
натхнення і де брати енергію, я думаю, що це ще залежить від того, чи любить людина свою професію в якійсь мірі. І, наприклад, ну, мені моя професія подобається. Я ніколи не жалкую, що я її обрала, чесно. <laughs> Я дуже люблю.
Навіть тоді, коли клас не прийшов на урок,
Но у мене такого ще не було.
навіть тоді, коли ви залишили клас без нагляду, а він почав розносити клас?
У мене теж ще такого не було.
Такого ще не було. <laughs> Щаслива людина! От!
Да, і цей... А що я говорила?
Що любите свою роботу.
Да, я дуже люблю дітей і... Знаєте, ці їхні очі сповнені...
Цікавості.
Да.
Oh my.
Це прям вау.
<clears throat> Так, я чому згадала це слово? Тому що воно є реально спільним для вчителів. Коли ти помічаєш, що якійсь дитині цікаво, звісно, ти помічаєш тих, хто в телефоні грає, але тут таке. Але коли ти реально дивишся, що дитина цим цікавиться, а наступний рівень задає запитання, от, то це прям реально поповнює якийсь твій ресурс внутрішній.
Да. Да, і воно реально поповнює. Їхні оці, знаєш, обійми, вони підбігають, запитують, як справи у вас, що у вас новенького? Роблять кучу 1300 мільйон компліментів.
10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5.
І це прям...
О, в мене теж любов до супервеликих чисел.
Да.
<laughs> 1150 раз.
Да. Да.
Та, діти квіточки.
Угу. Бусинки.
О. Про що ще б хотіли поговорити? Є якась тема, яку б ви хотіли підняти на загал і обговорити її? Те, що вас, можливо, дивує.
А якщо мене за це поб'ють?
Ну, <laughs> була в нас ідейка створити ще один подкаст без цензури, але поки що дайте поставити на ноги це, Діана В'ячеславівна. А що, сильно якась тема така обережна?
Ну... Просто, можливо, тому що я з цим стикнулась. Так, трошечки.
З чим саме? Ми виріжемо. Ми не виріжемо. Виріжемо, виріжемо. Не виріжемо.
<laughs> Ганна Іванівна. Булінг вчителя.
А це цікаво.
Можливо, тому що я молода, і я з цим трошки стикнулась. Але уявіть собі, я з цим стикнулась. Я сама в шоці була. Просто якось учні.
Так, розкажіть, як він проявлявся?
Ну, яким чином він проявлявся? Діти, ну, тако, якщо прям чесно сказати, то вони, не знаю, якось проявляли якусь зневагу, неповагу, так скажемо. Для них, знаєте, я пусте місце, типу,
Ігнорування було якесь, так?
да. І мені навіть один учень, типу, сказав прям в очі.
Що сказав? Давайте це проговоримо для того, щоб ця ситуація трошки зменшила тиск на вас.
Да, ви задовбали. І я така...
Ну що ж. <laughs>
Я була трошки в такому шоці, тому що мені ще ніхто ніколи такого не казав. Ну, от, ніколи. І ти розумієте, ну це, що мала дитина, це навіть, ну, не старша школа і не середня.
Так, але я вам хочу сказати, що от сприйняття булінгу, воно у нас є трішки спотвореним, через те, що ми завжди чуємо про булінг, ми чуємо, що це ображання з метою, щоб принизити людину, так? Якісь назвати свої переваги, щоб принизити. Але, знову ж таки, іноді за булінг може сприйматися якась, якщо це інші люди, це може бути якась критика, так, вона може бути просто неконструктивною. Але це критика і, наприклад, думка людини, про яку не просили. Проте це не булінг, бо булінг – це спрямована стійка дія. Так само в дітей я вас дуже розумію, тому що я напряму ще не стикалася з цим, але я впевнена, що з деякими, можливо, уроками я не так добре справляюсь, як би мені хотілося. У мене теж не вистачає, наприклад, енергії. Або я дуже хочу, щоб діти цю тему запам'ятали, тому що це база, це просто ґрунт, без якого ми не будемо рухатись далі. А от саме в цей день ніхто не налаштований вчитися. І у нас прям виникає якийсь такий конфлікт інтересів, бо я їм хочу довести, вони крутяться, не слухаються, і я відчуваю те саме знецінення.
Да.
Звісно, в мене не було, щоб таке, щоб мені сказали напряму, але це вже залежить від вихованості дитини, тобто на це ви не вплинете.
Але, знову ж таки, коли тебе ігнорують або коли ти робиш 1500 100 мільйонів разів зауваження і не можеш більше нічого з цим робити, тому що якщо взяти до уваги західні школи, у школі є спеціально асистент в кожному класі, або є спеціальний клас, в який ти можеш відправити дитину для того, щоб її заспокоїли.
Він допомагає.
Бо іноді прям підходить оце емоційне перезавантаження, <laughs> точніше перевантаження, коли дитина не може втримати свої емоції, і вона може наговорити лишнього. Так само і в дорослих людей, але дорослі можуть контролювати. Діти
Ні.
Да, і мене ще трошки було, що вони трошки дозволяють собі насміхатись. От прям відкрито в очі.
Вони, бачите, відчувають з вашого боку безпеку, а коли ти в безпеці, ти можеш дозволити собі грубіянити. Чому ми не можемо дозволити собі накричати на працівника адміністрації, але запросто можемо накричати на свою близьку людину? Тому що безпека грає роль.
Да.
Тому тут так, тут я би, можливо, я дуже вас підтримую в тому, що це негативний вплив дитини.
Да, і це ненормально.
І це дуже знецінює вчителя, і це не є нормальним, але я б навіть не сказала, що тут прям треба спрямовано працювати, бо це не ваша робота. Ваша робота викликати і створювати середовище, в якому можна розвиватись і вчитись.
Да.
Але якщо у вас є енергія, <laughs> то шукати інші підходи або давати паузи таким учням. Бо це реально був якийсь емоційний всплеск, проте не запускати цей процес точно.
Да, ну, вона мені ще навіть сказала, типу, ми так ставимось до вас, тому що ви молодий вчитель. Я розумію, що я молода, зовсім нещодавно закінчила школу, там, коледж, але ж все одно ж, це ж, ну, ніхто вам не дає права так до мене ставитись.
Так. Так.
Якою б я молодою не була, перш за все, я для вас вчитель.
А я вам знаєте, що скажу? От тільки но мені впало на думку.
Ану.
Ану, спробуйте, я це називаю не докопатись. Хоча ні, докопатись до істини. Спробуйте поговорити з цим учнем при всіх в класі, щоб він схарактеризував, якого він вчителя хоче. Тому що той йому не так, цей йому не цей.
О,
Ну, мені нравится.
Я впевнена, що він має таку думку про багатьох вчителів. Тому хайно напружить свої мозкові частини, де там проходить аналіз, і сформулює того вчителя, якого він хоче. Я впевнена, що половина цих якостей у вас є, і ви просто тоді цю половину будете використовувати наповну і знайдете точку зіткнення.
О, це дуже слушна порада, Ганна Іванівна.
Бо знаєте що? Я тут побачила, якщо є ось такі учні, я їх називаю складними. Якщо залишити їх в спокої в плані навчання на деякий час, але підійти з таким більш дружнім підходом, ну, тому що це те, що ми проговорили, це по-дружньому. От, дізнатися, що саме ти хочеш, чого потребуєш, то з часом це будуть найкращі ваші учні. Отаке.
Дуже-дуже дякую.
Отаке.
Святі Петрівці.
А у вас були подібні ситуації?
Вона і зараз є.
Да.
Ми все...
І як ви з цим справляєтесь?
Що я вам скажу? Я удосконалюю цей метод. Ми все одно хилитаємося як кораблик, то ми якось добре один до одного ставимося, то все одно бувають такі дні, які ні я не хочу витрачати час на таких дітей, які там створюють якусь таку конфліктну ситуацію в класі, бо я маю встигати приділяти іншим час. А буває все добре. От прям ідеально. І це не тоді, коли ці учні не приходять. <laughs> Це тоді, коли вони є. Тому,
Але просто не знаю, тоді якийсь такий день був, я не знаю. Чи магнітні бурі, чи що.
а може бути. А ви знаєте, що з 15 грудня передають ретроградний Меркурій.
І...
О, чиназес.
А тоді починаються всі контрольні, підсумкові.
Да.
Ах, суспільство, бережіть себе, будь ласка.
Да.
Що ж, Діана В'ячеславівна, я так рада, що ви поділились цією ситуацією. Мені дуже приємно, що ви відкрились і відкрились нашим глядачам.
Да.
Я не знаю, чи все це потрапить у подкаст, але хай це буде спойлер, що тут обговорюються дуже великі речі.
Дякую за підтримку. Да.
Дякую вам, що зайшли, що затримались після роботи в п'ятницю на хвилиночку.
Відклала свій сон на годину пізніше, а може навіть і на дві.
Так. От бачите, людина жертвує здоровим сном. Це важливо. Спіть побільше, їжте покраще і насолоджуйтесь офлайн навчанням.
Да. І one moment, будь ласка. Святі Петрівці.
Петрівці! Єй!
Святі Петрівці.
Петрівці!